І всім привіт! З вами як завжди Misha, і сьогодні у нас дуже класна подія. Дивіться, 24 ранг на Бібі і 743 кубка. Так, це last катка до 25-го ранга. Ну що ж, погнали. Ну, потрібно просто друге місце. Ну, в мене є тактика, просто не хочу сливатися. Бути ну, в кустах. Так, я знаю, що ви це не оціните, але це що папнути. Ось тут ми будемо сидіти. Так, вже 7 бійців залишилося. Ого, вже 6. Ну, помаленьку вже сливаються всі. Ого, вже 5. Ще 3 бійця і все. Ну, будемо чекати, будемо чекати. Там Шелі ходить з 5 банками чи скільки, я не побачив. Ого, ой, все, я вже в плюсі, але не апнув. Ой-ой-ой. Так, ти нам не потрібен, іди звідси, Едгар. Едгар чисто до нас. Так, ну то Корделіус, Ой, все, три. Давайте fight! Давайте, робіть fight. Робіть fight. Фух, робіть fight. Так. Та ну, вони щось не роблять fight. Уф. Ви це бачили? Боже. Нарешті ми апили. І. Воу, мій перший 25 ранг. Я до цього так довго йшов. Просто дропчик відкриваємо. Просто. Ну що ж, з вами був Misha про 15. Я вже думаю, що треба закінчувати. І з вами був Misha про 15. І всім до побачення!